У зв'язку з важкою ситуацією на Покровському напрямку Донецької області мешканців населених пунктів Покровська, Мирнограда і Селидово та інших закликають евакуюватися. Останні тижні щоденно до Межівської громади прибувають люди із сусідньої Донеччини, де точаться бойові дії. Тут почав роботу пункт тимчасового перебування або, як називають його благодійні організації та фонди, транзитний гуманітарний центр.
У него, у нее ребенок.
Прибувають цілими родинами, доправляють їх місцеві адміністрації, поліція, рятувальники та волонтери. Серед постраждалих від російської агресії багато дітей, людей з інвалідністю. Переважно це люди похилого віку. Вони рятуються від російських бомб та снарядів. У них стрес, вони залишають рідні домівки.
Самое страшное, что мы уе- уехали живые. И когда сегодня сказали, я плакала, я сидела и плакала. Взрыв, взрыв.
Говорит, как слышу, говорит, что-то летит, говорит. У нее прям этот, ну, взорвалось под балконом, и на нее падает этот блок. Она схватила одеяло, под кровать залезла. Все, потом звонит мне двадцать минут четвертого, мама, у меня, говорит, квартиры нет. Ужас. Ко мне пришла вся вот так в осколках, в крови.
В два часа ночі, да? Як шарахнуло, позаглушило. Пінопласт оцей вся, ну, пробило, і скільки там етажів воно пробило. Ну, ну к нам тільки кирпичі посипались, пластик, оце со стін, ну все, перегородки там отаке. Що вона не пробила аж на перший етаж. Такий удар сили був, що, ну, все, не розумієш, де знаходишся, пані, оце ж все в диму, оцей запах тротила, ну, ну, ви поняли, що так. Все горить, ну, от, от так от. Я ж кажу, я дві плахи валеріанки сразу, бо я в серце вискакує, тут, ну, кончиться на місці можна, понимаете? Страшно, страшно дуже, не знаю. Мені
Психологиня від Де Ес Ен Ес Анастасія говорить, що дітям, які переживають стрес, важливо відновити почуття безпеки, малювати, грати, чути від дорослого «ми в безпеці, я з тобою».
Ми зараз тут перебуваємо для надання психологічної допомоги, а саме психологічного супроводу людей, які виїжджають в безпечне місце. Ми їх з ними спілкуємося, ми їм підтримуємо, ми надаємо їм інформацію, те, що вони зараз потребують найбільше, якоїсь стабільності. Спілкуємося з дітьми постійно, кожного дня ми малюємо.
Привіт! Ліпимо. Зараз у нас буде чергова студія ліпки і будемо нові творіння. Але вони різновікові. Є дітки, які сім-вісім років, є підліткові і є старші.
Маленька дівчинка Аня з міста Українськ Донецької області розповідає, що евакуювались вони великою родиною разом з братиком, мамою, татом, а також дідусем та бабусею і двома котиками. Вони їдуть в нове місто, де вона буде ходити до школи. А ще у неї є мрія. Як виросту, я буду поліцейською або рятувальником, говорить вона.
Когда с Украинска выезжали, с двенадцати квартир осталось три человека. Вдова, вдовец я и одинокий мужчина. Мы выехали, ну, я, жена и двое маленьких детей. Дедушка, бабушка жили, ну, недалеко от нас, тоже выехали. Забрали котов, да, троих, Тиму, Мусю и Еву. Они с нами.
Щодня з прифронтових міст виїжджають сотні людей, але тисячі, на жаль, залишаються.
Не познали, не познали того, что мы познали.
Люди відтягують складний момент ухвалити рішення, кинути все і поїхати. У когось немає грошей, хтось не може залишити рідних, а комусь оцінити масштаб загрози заважають паніка і страх. Далі переселенців евакуюють до західних областей України. Але вже сьогодні вони мріють повернутися додому.